Валіза, вокзал, столиця. Запорізькі активісти виступають проти призначеного на посаду голови Міністерства доходів киянина Олексія Ковиліна. Вони зібрались, щоб зустрітися з ним особисто та віддати валізу із проханням їхати назад до Києва. Та потрапити усередину будівлі податкової служби виявилось не так просто.
Мы имеем право ходить везде и общаться с нашими государственными органами.
Одразу побороти турнікети представникам громадськості не вдалося. Лише пізніше змогли спокійно потрапити до приймальні Олексія Ковиліна. Та його на робочому місці не було.
Было интересно, где он? А где он? В ответе в рабочем порядке на
Активісти не хочуть бачити Олексія Ковиліна на посаді голови обласної податкової. Причини пояснюють чітко і коротко.
Он не работал ни одного дня в налоговой, не смог ответить ни на один профессиональный вопрос, который был ему задан представителями бизнеса. То есть он не разбирается даже в основах, в базовых понятиях налоговых вещей.
До призначення киянина на цю посаду представники громадськості та бізнесу погоджували свої кандидатури із губернатором.
Мы встречаемся у губернатора, в обладминистрации и обсуждаем ту или иную кандидатуру. И получаем, собираем разную информацию, антикоррупционные комитеты, что-то еще. И смотрим и выдвигаем свои, рекомендуем кандидатуру, которая будет понятна и понятна, с которой легко работаться будет бизнесу.
Та столиця їх не почула.
Общественностью сегодняшней бизнесовой была предложена кандидатура. Это выходец из Запорожской области, не запятнанный, не замеченный в коррупционных схемах. Эту кандидатуру мы рекомендовали, предложили Киеву. Киев сказал хорошо и присылает нам, ну извините, как ну, залетных казачков, которых мы уже натерпелись в предыдущие годы.
Зустрітись особисто з Олексієм Ковиліним так і не вдавалось. До активістів вийшов його заступник Віктор Анісімов.
Алексей Анатольевич, добрый день. Анисимов, Анисимов. Вы в курсе дела, да, по этой общественности? Да. Но тот вопрос, в принципе, со мной они общаться не желают, ни с кем из руководителей общаться не желают. Требуют только вас. Вы сегодня будете, нет? Значит так, либо в понедельник, либо завтра вечером.
Значит так, либо сегодня, либо в понедельник мы придем всей толпой.
Не дивлячись на те, що виконуючого обов'язки начальника управління міндоходів на робочому місці не виявилось, активісти продовжували його чекати у приймальні. Та продовж декількох годин зустріч так і не відбулася. Тож запорізькі активісти сподіваються на зустріч із паном Ковиліним у понеділок. Аліна Швидко, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп «Нові проекти».